Помічники Святого Миколая вийшли на парад. Таке дійство відбувається вже четвертий рік поспіль у рамках акції «Миколай про тебе не забуде». Щоби гостинці від чудотворця отримали усі, львів'ян закликають долучитися до акції.
Це є якби промо-акція для того, щоб розказати людям, що 12 грудня буде відкриватися фабрика Святого Миколая, яка буде власне працювати в Палаці мистецтв з 12 до 17 грудня, де будуть, власне, ми збираємо подарунки, пакуємо і 18 ввечері будемо розносити подарунки по домівках.
Учасники акції «Миколай про тебе не забуде» вже 12 років дбають про те, аби діти із малозабезпечених родин також отримали дарунки від святого. Цьогоріч помагати чудотворцю зголосилося майже 800 волонтерів. На парад прийшла лише невелика частина з тих, зате із забавами, танцями та музикою. Військовий духовий оркестр не вперше долучається до щорічного параду. Участь беруть тому, що й досі самі вірять у Миколая.
Ми в нього віримо, зато і діти наші, і ми в нього віримо, і до всіх він приходить. Хто чемний, ясно.
Та на дива у ніч з 18 на 19 грудня найбільше чекає дітвора. Найменші львів'яни мають свої передсвяткові побажання.
Здоров'я, щастя, щоб була гарна доля в нашої країни.
Ну, я чекаю дуже сильно Миколая. Я б хотіла побачити, але він не знаю, чи він існує. <clears throat> Дуже йому би хотів здоров'я побажати, щоб він ну, мав сили нам давати подарунки і цікаво, де він їх бере.
Цьогоріч помічники чудотворця завітають у 3000 домівок.